Вітаю всіх, друзі, із польського міста Забже. Саме сюди прибули карпатівці Ю сімнадцять, аби взяти участь у турнірі. Наша дорога була далекою, тому поки команда заселяється у свої номери, я пропоную вам подивитися, як ми сюди добирались. Ми вже збираємось на вечерю. Сьогодні вона проходитиме на стадіоні, де завтра у нас відбудуться два матчі. Тож зараз все вам буду показувати. Сьогодні наш другий день перебування у Польщі, і команда вперше йде на сніданок у готелі. Зовсім скоро наші хлопці вирушають на стадіон, адже сьогодні відбудуться аж два матчі, перший о тринадцятій п'ятнадцять і другий о чотирнадцятій п'ятдесят п'ять. Тому, звісно, беру вас з собою і буду вам все показувати.
А, чуєш?
Тук-тук, ми в гості. Привіт!
Привіт.
Як ваші справи, як настрій?
Все супер.
Заряджені перемагати?
Так.
Як вам сніданок? Сьогодні був перший сніданок в готелі, що скажете?
Хороший. Був дуже плотний сніданок, був шведський стіл, то всі, кожні пацани
Гості. Ну що, ви збираєтесь на тренування? Давайте таку розпаковку, запаковку <laughs> навіть. Що кладете з собою на тренування?
кладемо дві пари бутс, форму, трену, ну, для розмінки регланну футболку, е, потім гетри, щітки та і все, що треба для гри.
Нам треба мікрофон. Добре, в нас немає мікрофону. Будь ласка, <laughs> яким рахунком завершиться матч?
два один нашу користь.
Два один нашу користь. два нуль нашу користь.
Поки леви не розпочали власні два поєдинки, хлопці знаходяться на стадіоні, вхід до якого за моєю спиною, і спостерігають за поєдинками інших команд.
Denis Malisz jest corner.
Всім привіт! Сьогодні футболісти команди У Ф К Карпати вісімнадцять показують, що вони купляють на вечерю.
Понабирали тут трошки продуктів.
Co za klub? Skąd?
Карпати Львів.
Karpaty?
Так.
A to piłka ręczna, nożna, siatkówka?
Півка ножна.
Що він сказав?
Півка ножна. Всім привіт, ми вирушаємо на стадіон. десять сорок у нас відбудеться заключна гра в групі.
Карпатівці Ю сімнадцять зайняли шосте місце серед команд Ю дев'ятнадцять. Також зовсім скоро Академія та школа Карпат вікової категорії Ю тринадцять теж відправляться в Польщу на цей турнір. Тому, хоч і ця частина влогу добігає до завершення, але вас чекатиме друга частина, тож обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте собі нагадування і не пропустіть.